Референдум у Нідерландах тільки на перший погляд історія суто українська. Якщо подивитися глибше, виявляється, що це удар у саме серце Європейського Союзу, Брюссель. Усі ці гігантські євроінституції, Європейська комісія, Європейська Рада, Рада Європейського Союзу, там трохи далі Європейський парламент із тисячами політиків, клерків, бюрократів вже давно дратують мешканців Європи. І українське питання стало приводом для того, щоб про це заявити. Несправедливо для України і небезпечно для самої Європи. У пошуках людей, які це розуміють, я вирушаю в Амстердам. Моя перша зупинка – культурний центр Дебалі, один із найвідоміших в країні. На першому поверсі ресторан, на другому – театральні підмостки. Ресторан годує театр і клуб для дебатів. Тут я зустрічаюся з Юрієм Албрехтом. Ось він. Минулого літа Юрій побував у Києві і закохався в місто.
Ja, het is een bruisende stad.
За відчуттям, Київ як Берлін, а також Відень чи Варшава. Багато простору для художників. Чимало молоді, підприємців, художників, які готові будувати із нуля щось.
Jongere mensen is, ondernemers en kunstenaars.
Центр, де ми зустрілися, окрім театру, ще й велика платформа для дискусії. Це кадри з українських дебатів, що організував Юрій. Повний зал. На сцені журналіст Наталя Гуменюк і сепаратист Володимир Корнілов. Тут звикли слухати протилежні точки зору. Але, каже Юрій, все одно не мають повної картини.
En ik denk persoonlijk dat
Я особисто думаю, це неймовірна ганьба, що люди перекладають своє роздратування ЄС на народ, який намагається реалізувати своє право на самовизначення. Це насправді так сумно, що це майже незбагненно.
Винуватити когось складно, Україна усі ці роки залишалася терра інкогніта. Це бібліотека міста Делфт. Разом із депутатом місцевого парламенту Пітером де Фреде шукаємо тут на полицях переклади українських авторів. Пошук у комп'ютері не видає ні Шевченка, ні Лесі Українки. Нарешті Пітер приносить звідкись Гоголя.
Gogol.
That's all.
Пітер не тільки депутат, але й інвестор. Колегам намагається пояснити: країна, що свого часу годувала Радянський Союз, перспективний партнер. Утім, зараз економічна ситуація як в Україні, так і в Європі – аргумент швидше для опонентів.
The atmosphere is against Europe, the atmosphere is against migrants, against corruption, complications.
Зараз атмосфера проти Європи, проти мігрантів, проти корупції, всіх цих ускладнень. Україна, як вважають організатори референдуму, це ускладнення.
So Ukraine is all complications. So they suggested, when they started this action to collect signatures, they suggested that this was the first step for Ukraine to enter the European Union.
І вони припустили, коли почали збирати підписи, що це перший крок для вступу України в ЄС.
Пояснити, що це не так, нема кому. Влада Нідерландів в агітації активної участі не бере, українців взагалі не чути. Але у голландському референдумі Україні не пощастило двічі. Мешканці Нідерландів не тільки роздратовані діяльністю єврочиновників, але й налякані тим, що чують з телевізора. Як і 80 років тому в Європі бояться дражнити агресора. У затишному будинку університетського професора Хелен Зордрагер, яка раз на семестр читає лекції в Україні, я запитую, що кажуть її колеги, вчені та викладачі.
Even from my
So highly intellectual friends.
Навіть від моїх дуже освічених друзів я чую такий аргумент: ми маємо бути дуже обережними, не роздратувати Путіна ще більше, тому що, але, добре. Тоді я намагаюся пояснити, чому це може дратувати Путіна, яка влада Путіна над Україною.
Upsetting for Putin. So what is the power of Putin on Ukraine?
На полицях Хелен книги про Україну. Вона легко згадує назви популярних кав'ярень Львова і розуміє прагнення українців. Але буквально поряд у сусідньому будинку про Україну знають геть інше: олігархи, корупціонери, крадії. Скандал із картинами, викраденими в Голландії і знайденими в Україні, вибухнув минулого року. В курсі і президент, і СБУ, і міністри, але ні картини, ні винних не знайшли. І про це добре знають в Голландії.
These are very different
Це дуже різні приклади, але вони разом формують імідж України таким, що ми називаємо банановою республікою.
Banana Republic.
Разом із однодумцями Хелен наприкінці березня планує в Амстердамі дебати, аби спробувати змінити думку голландців про Україну. У них також візьме участь філософ Руд Мей, який бачить в українцях надію для Європи. Із ученим зустрічаємося біля знаменитих біло-червоних літер «I Amsterdam», літер, що розповідають про місто світу, мабуть, краще, ніж світлини. Настав час і українцям розповісти про себе, вважає Руд.
Українці навчили нас тому, що насправді є Європа. Я думаю, що можна сказати таким чином: найбільш європейські європейці сьогодні живуть в Україні.
Ідея проста і сучасна – записувати короткі відеозвернення і викладати їх в інтернеті. Мей Руд вже шукає в Україні контакти спортсменів, музикантів, звичайних людей.
Like something like this. Hi, I am Igor from Kiev.
Просто скажіть, наприклад, «Привіт, я Ігор з Києва. У вас є розвинута демократія, у вас немає корупції, у вас хороша економіка. І це те, чого ми прагнемо. І ми навіть вмираємо за це. Будь ласка, допоможіть нам».
So please help us.
Я повертаюся в Брюссель, прямую в Європейський парламент. В офісі євродепутата від Нідерландської соціалістичної партії, яка агітує голосувати проти угоди про асоціацію, я намагаюся зрозуміти аргументи.
Більшість людей, хто прийде на референдум, навіть не читали угоду. Чи вважаєте, що вони достатньо обізнані, щоб зробити вибір?
I think that saying again that the European Union is a very closed box for many people.
Я думаю, що Європейський Союз для багатьох дуже закрита система. Референдум тепер розпочав дуже жваву дискусію про зміст угоди про асоціацію.
The referendum makes it now, at the moment, a very lively discussion about the contents of the agreement.
Але нікому ж не треба для цього читати всю угоду.
Nobody has to read the entire agreement.
Своє питання у різних варіантах ставлю тричі, але відповідь так і не чую.
Це просте питання, на яке відповідь так або ні.
I think normally dictators say people are never good.
Так питання ставлять диктаторські режими.
До дня голосування лишився місяць, час, за який Брюссель має встигнути розтлумачити мешканцям нудний документ на 1200 сторінок. Завдання Києва ще складніше – переконати, що Україні від європейців потрібні не їхні гроші, Україні потрібен шанс. З Брюсселя Григорій Жигалов, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН Тиждень, 1+1.